Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted. Так що менше слів та переходимо до справи. І в нас гоночки, знову радар, Кут Фейрмонт та Клабхаус. Погнали! Так. Погнали. Сюди. В отвір заїхали. Ось так. Прискорюємось. 352 км за годину. Ніхто мій рекорд не поб'є. Ого, яку швидкість я поставив. Ось так. Прискорюємось. Лайно. Ось так. Прискорюємось. Ось так прискорюємось.
Ось так. А ось і фініш. Та 14 касариків нам в кишеню. Давайте в гараж. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатися про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!